Или это сбитие было, честно, я не скажу.
А ну, блядь, столько было, вы- да?
Вон оно. Вон оно. Вот видите, это же все вот это. А, ну, а это что?
Там, скорее всего, что-то типа какой-то. Там кусок напису.
Нет, здесь надпись про. Что-то здесь была какая-то надпись на шахеде. Что-то они нам здесь писали. Привет. И самый высокий дом на районе был. Ну, сейчас. На вот этом пятачке. Тетка хотела видеть все вокруг. Я не знаю, что сгорело точно. Я знаю, что все, а что все. <laughs> Документы точно. Он сказал, здесь кума мне говорит, вынеси куртку, там документы. Говорит, я под... документы все сгорели. Кошак сидел, все, весь пожар в шкафу. Представляешь? Не, я начал, там пришли дворовые, начал кормить, слышу мяу. Шкаф открываю, кошак сидит. Он в трусах родился.
Мы просто вот так залетели в этот подвал, муж сверху летел, я просто его не услышала, как он, как он залетел просто-напросто.
А я, я, а я уже залетел, я уже залетел в этой форме.
Я не услышала, я просто начала кричать, где папа. И врагу этого не пожелаешь, то, что вот сейчас мы вот остались просто на сегодняшний день, мы без жилья.
Ми не спали всю ніч, чули, сиділи в укритті. Я ховала дочку і чула, як падали шахеди, як летіли, жужжали над нами. Просто, знаєте, був такий страх, бо воно летить, потім глохне різко, і просто тиша, і вибухи такі сильні. Деякі батьки живуть біля цієї школи, буквально ось один будинок, пишуть: походу, школа наша, все. Беріть мішки, беріть відра, беріть все, що є, приходьте, допомагайте. І ми першим ділом проснулися, чашку кави, дитину в руки, вона дуже хотіла. Вона подивилася фотки, плаче, моя школа.
У батьків емоційний стан, звісно, шок, тому що навіть ті батьки, хто мешкає біля школи, також їх будинки постраждали, всі, всі ми в шоці. Такого усвідомлення, що, що це реальність, ну, поки що, хоч і тут, і зараз розумієш, але такого, що це жахіття, до кінця ще не розуміється.
У нас постраждав один з навчальних корпусів, це з першого по третій поверх. Там майже в кожному кабінеті немає вікон, дверей, е, стеля, освітлення обвалено. У нас є ще корпус навчальний. Ем, Просто справа в тому, що ми мали змогу навчатися всі в одну зміну, а зараз будемо початкова школа ходити щодня, а з іншими класами вирішимо, поспілкуємося сьогодні з батьками.
Для нас зараз перше це потрібно відновити опалення, тому що система опалення постраждала, вибило труби опалення, повиривало. На жаль, це не перший заклад освіти в Одесі, біля якого ми так зустрічаємось і гуртуємось. Можна ремонтувати нескінченно, якщо все ж таки всі разом ми якось світом не припинимо цю просто неймовірну агресію по відношенню до мирних людей, до дітей, до наших учнів, вихованців, батьків.